Підключаємо. Адреналін.
Підключено, адреналін введено.
Година.
двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Година. Хто має годинник? Вдихаємо два рази. Хто має годинник?
Дівчата, кажіть, маєте годинник, ні?
Немає.
На телефоні маєте.
Нема телефона.
Я маю годинник.
Засікайте.
Засікайте час.
Час пішов.
Коли пройде дві хвилини, скажете.
двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Вдихаємо два рази. Накладаємо К Г.
двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Вдихаємо два рази. Продовжуємо. Рахуємо.
Кардіограф.
двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Вдихаємо два рази.